Мала прийти ця дитина, яка мала прожити досвід, маючи такого тата, таку маму. Все, хорошо. Ну, от, і опять же таки, ми сюди приходимо, наше завдання тут, ну, на планеті Земля, навчитися любити не ідеальних, а таких, які є. Розумієте, от в чому как би задача наша сюди. Тому що, ну, якщо всі будуть ідеальні, то будуть якісь роботи, розумієте, або боги. Ну, тобто, ну, тут немає ні богів, ну, роботи є, ну, не цікаво з роботом.
Розвитку не буде. Ну тоді задач цих не буде, для чого душа прийшла. Ну, тобто.
От, да, ну, тобто я кажу, треба до цього спокійніше ставитись.
Буде вибух і усьо, і не буде ні людей, ні планети.
Да. Тому надалі ви коли дивитесь, ото, що я пояснюю, я в порядку, гроші, ці, я стосунки, гроші, здоров'я. От дивіться на цей емоційний стан, що відбувається з вами. От є я, є чоловік там і так далі. Ну, знову ж таки, бо я, знаєте, з деякими з дівчатками, там, з молоденькими спілкуюся, вони такі: треба думати серцем. Я кажу, супер, як тільки в тебе появиться дитина, і він куди-небудь слиняє, тобі жрати не буде, що ти будеш думати шлунком, або ще одним місцем чуть нижче там знаходиться. От зразу у тебе думки поміняються. Ну, тобто, ну, серцем, да, але знову ж таки, треба розуміти, ну, також, що пояснює Бхагавад-гіта. Да? Тобто в ведичних писаннях написано, пояснюються дуже прості речі. Зараз, секундочку, я відкрию один слайдик. От, пояснюється от які речі. Знову ж таки, цю схему, ну, я її зустрічав в Бхагавад-гіті, десь щось сучасні вчені нарешті от, доходять до тих речей, бо я деколи, знаєте, там цей цапаюся з психологами, да, бо вони там такий бред несуть. Ну, тобто у нас є 5 чуттів. От, над ними стоїть розум, так, над ними стоїть інтелект. Далі, це є оці всі речі, вони називаються тонкоматеріальні. Тобто це не відноситься до духовних речей. Над ними стоїть хибне его. Хибне его – це є зв'язок, зв'язка між духовним і матеріальним. От оця прослойка, вона зв'язує от наше духовне і матеріальне. Над тим стоїть далі душа, і над нею стоїть сверхдуша. Ну, тобто це називається атма, а це називається параматма. От. І коли ви от з вашими даними, з вашою інтуїцією і з вашим положенням кету, ви можете відчувати те, що Бог з серця людині підказує. Тобто от звідси підказує сюди душі.